Постріли автоматів, вибухи снарядів, гуркіт літаків. Територія поблизу села Ворсівка перетворилася на справжнє поле бою. Німецьке військо рухається у київському напрямку. Солдати Червоної армії обороняються. У відтворенні бою беруть участь близько сотні акторів Житомирського музично-драматичного театру та учасників клубів історичної реконструкції.
На данной территории были бои как по 41 году, так и позже в 43-м. Были большие танковые сражения. Тут полегло очень много и с нашей стороны, и с немецкой. Сегодня 43-й год освобождения от немецко-фашистских захватчиков.
Бої, які тривали в цих місцях кілька тижнів, реконструктори відтворили менше ніж за годину.
Тут билися німці із нашими, і наші виграли.
Бійці переводять подих і зізнаються, хоча воюють за сценарієм, хвилюються по-справжньому. Перемоги прагнуть незалежно від того, на чиєму боці виступають у реконструкції.
Эмоции здесь самые настоящие. Вот. Это не так, как на уличной игре там или еще где-то. Тут все переживаешь, нервничаешь. Тут немцы атакуют, огонь, надо успеть убежать.
Переключение идет, хоть даже заранее знаешь, что ты проиграешь, как бы, ну, согласно сценарию, все равно пытаешься тактически как-то обойти противника, как-то тактически солдат, скажем так, послать, чтобы минимум потерь.
Наскільки правдивим виглядав бій, знають ветерани. Усе побачене на реконструкції вони порівнюють із власними спогадами.
Похоже, але на фронті було більше <laughs> всяких опасностей і так далі. Вот. Там і зверху не один самоліт літав, а ціла зграя самольотів.
Война есть война. Это никакие интерпретации, конечно, его не может повторить. Но разница очень большая, понимаешь.
Організатори і ветерани погодилися, такий наочний приклад значно краще ілюструє військові дії, ніж будь-який підручник. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомирщина, 5 канал.